Докладніше про все розпитаємо у Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Пане Іване, от власне бачу інформацію, що останнім часом в Мелітополі весь час постійно щось вибухає. От вчора ви теж повідомляли про вибухи. <clears throat> Що відбувається у місті? Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, ви праві, вже майже другий тиждень без усталі у рашистів щось вибухає, щось, хтось з колаборантів взривається в своїх автівках і більше не може функціонувати. Тож щодня в них чергова і чергова бавовна. Вчора приблизно о пів на дев'яту вечора були чутні вибухи на сході нашого міста Мелітопольського, Мелітополя та на сході нашого Мелітопольського району. Це було безпосередньо в селищі Веселе. А за декілька днів до того, як там відбулися вибухи, ми повідомляли, що ворог вже чотири дні поспіль звозить туди свою військову техніку та свій особовий склад. Також є знаковим те, що ворог намагався це робити під час вимкненого мобільного зв'язку та інтернету в цьому селищі. Тож, як це виглядало? Вони почали стягувати туди свою військову техніку, військове озброєння, вимкнули навмисно мобільний зв'язок та інтернет для того, щоб наші мешканці не про що не могли повідомляти, як вважав ворог, спецслужби України та Збройні сили України, але не вдалося. Не вдалося це приховати, та біля свалки в селищі Веселому і залишиться величезна кількість як військової техніки, так і особового складу ворога. А до, за день до цього була зовсім пекельна ніч у ворога, тому що на протязі трьох або чотирьох днів вони гвинтокрилами звозили на наш Мелітопольський аеродром чергову партію свого надважливого грузу. І в одну ніч цей груз, із-за того, що не змогли подбати про правила безпеки вороги, весь цей груз вибухнув і більше цього грузу нема. І така ситуація вже другий тиждень поспіль. Звичайно, це сіє паніку серед ворогів, звичайно, це сіє, на жаль, паніку і серед нашого місцевого населення, тому що ворог продовжує чинити терор, але точно кожного дня кількість рашистських військових стає все меншою і меншою, які здатні і готові воювати проти нашої держави.
А які втрати несе ворог? Тому що ви раніше повідомляли, що всі місцеві лікарні, вони просто переповнені пораненими росіянами.
Так, дійсно, так і є. Не лише місцеві лікарні, а й всього регіону сьогодні лікарні перетворені під військові шпиталі. Також на прикладі цього тижня ми бачимо, що чергові заклади, соціальні, соціальні заходи на тимчасово окупованій території перепрофілюються під військові шпиталі ворогів. Тож втрати ворога, вони дійсно збільшуються. І як приклад вибухів два дні тому вночі на аеродромі ми бачили, що не менше десяток швидких карет швидкої допомоги, які їхали до аеродрому рятувати ворогів. Їх везли не до лікарні Мелітопольської, їх повезли до військового шпиталю, який на сьогодні ворог організував в дитячому санаторії безпосередньо на території міста Мелітополя. Але це також Це також інформують і бачать наші мешканці. Що стосується лікарні Мелітопольської, то вона дійсно переповнена і переповнена а, в основному цивільними, тому що це сьогодні єдина лікарня, яка обслуговує цивільне населення, починаючи від Генічеська до Василівки і Нової Каховки до Бердянського. Тож всі інші лікарні ворог забрав під свої військові шпиталі.
Пане Іване, перед нашою з вами розмовою ми побачили сюжет нашого колеги Даніла Снісара про те, що на окупованому Криму вже готуються до оборони. А чи готуються росіяни до оборони в Мелітополі? І якщо так, то що вони там обладнують?
На жаль, так готуються і, на жаль, для них, для нього, для цієї підготовки був час. Ми багато разів казали про те, що вони побудували щонайменше чотири лінії оборони від Запорізької лінії фронту до Мелітополя. Два тижні тому вони почали готувати ще чергову лінію оборони і будувати три оборонні споруди. Перша на кордоні між Запорізькою та Донецькою областю, друга на кордоні між Запорізькою та Херсонською областю, а третя лінія оборони чергова – це біля міста Мелітополя, буквально в п'яти-семи кілометрах від міста Мелітополя, між селами Терпіння та Мирне. Тож чергову партію лінії оборони вони починають будувати. Також, як приклад того, що вони готуються до оборони, безпосередньо в деяких селах вони будують цілі підземні міста. Це виглядає так. Вони або з бетонних конструкцій, або з морських контейнерів будують цілі підземні міста. Це, мабуть, скоріш за все, для себе вони будують таким чином командні пункти. Також, як приклад того, що вони намагаються готуватись до оборони, це основні бомбосховища міста Мелітополя, яке знаходилось біля під Палацем культури залізничників, в нашому Таврійському державному агротехнологічному університеті, С Б У, податковій. Вони наразі переобладнають під себе, звичайно ж, під командування. Всі ці фактори свідчать про те, що вони не зовсім збираються бігти з нашого міста, а збираються, на жаль, його обороняти. Але я впевнений, що у наших Збройних сил а, знайдуться аргументи все ж таки донести до ворога, що їм треба бігти, а не обороняти наше місто.
Пане Іване, ви вже зазначили, що от у місті е, ліквідовують і колаборантів, і до цього причетні і росіяни так само. Я так розумію, що вони зараз зачищають оце поле.
Так, ви абсолютно праві. Ми ж бачили таку тенденцію з вами восени на Херсонщині, коли щось з колаборантами, гауляйтерами ставалося все саме перед тим, яким довелося бігти з правобережжя Дніпра, з Херсонщини. Така ж ситуація наразі відбувається і в Мелітополі, і в цілому на тимчасово окупованій території Запорізької області. Так, як приклад, буквально <clears throat> ще тиждень не пройшло, як вибухнула автівка з колаборантом Зубарєвим, який сьогодні по частинах знаходиться то в Мелітополі, то в а, тимчасово окупованому Криму після ампутації кінцівок. А, і буквально за декілька годин йому вже прислали заміну до Якимівки, І що цікаво, ця людина, яка буде його заміщувати, вона з континентальної Росії. Така ж ситуація відбулася і в селищі Приазовське, де був гауляйтером некий, некий колаборант по прізвищу Шевченко, і за прізвищем Шевченко, і вже йому також знайшли заміну, замінили його на людину безпосередньо з Росії, на відставного службовця їхніх збройних сил. Така ж ситуація відбулася буквально днями, два дні тому в Кирилівці, де гауляйтершу, яка себе називала навіть керівником ел де пе ер на тимчасово окупованій території Запорізької області, Катерина Уманець також пішла у відставку і її знайшли заміну. То що робиться? Робиться зачистка, і це е, збувається те, про що ми багато разів говорили, що зрадники не потрібні нікому. Зрадників використають якийсь проміжок часу і потім викинуть. Саме це сьогодні і робить ворог. А я думаю, що далі піде зачистка, коли їх просто фізично почнуть зачищати.
Пане Іване, в нашому Генштабі повідомили, що окупанти продовжують залякувати місцеве населення. А яким чином вони це роблять?
Так, дійсно, терор місцевих – це окремий вид роботи, який пропагандистської роботи, який наразі ворог проводить на нашій території. Перш за все, одна з найскладніших речей – це коли ворог просто змушує фізично людей виїжджати зі своїх домівок і, як слідство, там розміщує свої військові угруповання. Такі приклади є, здебільшого вони в селищах навколо міста Мелітополя, але це наразі продовжується. Друге – це психологічний тиск. На початку цього тижня ворог почав роздавати брошури по всьому місту, як готуватися, як готуватися до контрнаступу Збройних сил України. І, звичайно, в цих листівках він здебільшого залякує наше цивільне населення і заганяє його в паніку. Також сьогодні психологічно намагається тиснути ворог і тим, що просто в чергах, які сьогодні масово, суцільно за будь-якими послугами на тимчасово окупованій території, масово ворог розпускає чутки, начебто, коли Збройні сили України прийдуть, коли українська влада прийде, то всіх пересаджає, всіх буде вбивати та гвалтувати. І це також, на жаль, погано впливає на стан наших людей, які залишились в тимчасовій окупації, тому що вони живуть в інформаційному вакуумі і вкрай складно до них доносити правдиву інформацію. Саме тому ми всім нашим мешканцям, які залишились на тимчасово окупованій території, надаємо рекомендації виїхати. Вже точно час виїжджати. І наші міжнародні партнери сьогодні допомагають нам з організацією виїзду наших мешканців з тимчасової окупації, і це точно правильний вибір наразі.
Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.